Сьогодні про ось таку цікаву хою. Я думаю, багато хто знає про неї, хто не знає, сьогодні розкажу. Хоя дуже класна, дуже гарна, вона е, варта уваги. Називається е, Борнео Gunung Gading. Е, для мене завжди було е, такою, знаєте, квестом таким вимовити правильно цю назву Gunung Gading. Я спочатку не розуміла, як це правильно сказати. І потім вже почала вивчати це питання, звідки ж ця назва взялась і чому вона така, ну, для мене вона складна була чомусь. Я вивчила це питання детально і сьогодні хочу трошки вам розказати, можливо, хто не знає, вам теж буде цікаво. Борнео Gunung Gading. Борнео – це острів, назва острову, на якому знайшли саме цю хою. А Gunung Gading – це і назва парку, і одночасно назва гори, тобто тієї місцини, де саме цю хою знайшли, де вона росте в природних умовах, де її вперше знайшли, звідти і ця назва. Хоя ця епіфітна, вона росте на деревах, любить вологість, але в принципі в квартирі, ну, хої взагалі не люблять, щоб їх там оприскували, тобто вони вже пристосувались до наших квартирних умов звичайних. І хоя, я хочу сказати вам, що вона абсолютно невибаглива. Вона в мене висить у самому недоступному місці, якщо можна так сказати. Дуже вона, вона не реагує якось негативно, якщо там недостаток, недостатньо води їй, чи ви забули полити, абсолютно нормально відновлюється після просушки. Ну, звичайно, що в сухач засушувати її не потрібно, гербарій з нею робити. Але якщо ви якийсь раз пропустили полив, то, в принципі, вона вам це пробачить. Дуже її люблю. Дуже, дивіться, такий от, оцей екземпляр мені взагалі дуже подобається. Вона така прям живенька, і кущик сформований гарно. Росте в мене у дванадцятому горщику. У мене ще є другий кущик ось такий. У цього кущика листя, дивіться, більш світліше, навіть видно. Він отримує трішки більше сонечка.
І тут ось, дивіться, буде е, розквітати квітконоси. Квіти кремового кольору, такий аромат е, є, він легкий, не дуже сильний, бо я не дуже люблю, коли хої сильно пахнуть, тому стараюсь, ну, у мене наче таких хой і нема з сильним ароматом. Е, кущикам десь роки по три. Три-чотири, оцьому, можливо, другому чотири роки десь. Зацвітає, в принципі, вона рано, довго чекати не потрібно цвітіння. Вкорінюється швидко. Я зараз вкорінюю все в воді, майже все в воді, там, де дозволяє ніжка. Мені так зручніше, поставила водичку, корінці з'явились і саджу в ґрунт. Тому вкорінюється вона дуже швидко. В неї повітряні корінці йдуть, так що можна сміливо брати зрізом і не переживати за вкорінення, абсолютно не переживати. Вона і рости дає швидко, після вкорінення там буквально одразу в неї з'являється і новий, новий ріст. Що мені в ній ще дуже подобається, в неї дуже гарна засмага з'являється. Особливо класно вона проявляється, коли стають прохолодні ночі. Тобто це вже десь осінь, з вересня місяця починається, ну і весною ще дуже гарне листячко таке. Коли от такі, знаєте, перепади температури йдуть денні і е, ніч, день, і тоді в неї листя прям стає такого, знаєте, бордового гарного кольору. І воно дуже класно е, виглядає. І в неї е, зворотня сторона така дуже цікава в листка, дивіться, теж бордового кольору. А коли засмагаться, то теж воно ще більш е, інтенсивніше проявляється. Ось такі зворотня сторона листочка. Листочки плотні, квітує вона гарно, вона, в принципі, вся, оцей другий кущик весь у квітконосах. Ось ось зверху квітконосик тут. Зараз, якщо вам видно, ось покажу. Теж буде квітнути, але мені подобається, я чомусь е, хої, е, в основному всі хої обираю по листочкам. Мені подобається листя, бо квіти там ви їх побачите, не побачите, а листочки вони весь рік вас будуть радувати, і я люблю, щоб це виглядало гарно.
Чи схожа вона на калімантан? Ну, чимось схожа, хіба що, можливо, цими прожилками. Якщо їх поставити поряд, то вони будуть зовсім різні. І зараз я вам, мабуть, одразу і покажу цю різницю. Ну, ось дуже гарно видна, видно різницю, дивіться. І форма листочка, ну, вони різні абсолютно. Обидві гарні, не можу сказати, яка гарніша, вони обидві гарні. Ну, Борнео ще й засмагає. І Борнео мені все ж таки здається, що вона швидше росте. Калімантан росте повільніше. Борнео такий швидкий темп росту, із швидких хой. От вам одразу і таке порівняльне, порівняльне відео. Бачите, спонтанно вийшло. На сьогодні є черенки, є зрізи з двома листочками, є зрізи і з одним листочком. Ніжки довгі, можна сміливо вкорінювати у воді, так що звертайтесь і можна купити ось цю дорослу рослинку, ту, що я вам першу показувала. Ось таку. Її не потрібно не пересаджувати, нічого не потрібно робити, просто доглядати за нею, поливати і чекати цвітіння. Зацвітає вона швидко. Тому, хто зацікавився, звертайтесь. Я контакти залишу під відео. Наступне відео хочу зняти вам про обробку від шкідників, бо поступили такі питання, і я розумію, що вам це буде цікаво, і цікаво, і корисно, тому що по собі знаю, коли не розумієш, чим обробляти і як, і можна і запустити рослину, втратити рослину із-за цього. Тому запишу, є класні препарати, біопрепарати, якими можна обробляти сміливо вдома. Вони е, безпечні, безпечні і для рослин, і для людей, для тварин безпечні. Тому розкажу детально вам все і концентрацію розкажу, як розводити, як обробляти. Так що наступне відео буде про це. Дякую, дякую вам за лайки, за підтримку каналу. Якщо виникають якісь запитання, запитуйте під відео, буду знімати для вас те, що вам цікаво.
Хотіла сказати ще з приводу формування. У мене, бачите, вони в підвісних горщиках, тому я прищіпками кріплю до підвісів. Мені подобається, я вже говорила про це. Це ті, це ті хої, які в мене підвішені. Можна її ще сформувати на опору, на проволоку. Я вже купила проволоку в Епіцентрі, я вам якраз покажу її, яку я саме беру. І е, зніму наступне відео, покажу, як я буду формувати, бо в мене є декілька рослин якраз, які потрібно вже закрутити. Чому мені проволока, от підвіс і проволока, чому вони мені подобаються найбільше? Ну, підвіс, тому що зручно дуже підвішені рослини на цей підвіс, воно якраз класно формується, з підвісом ви зняли і воно у вас все разом. А на підвіконні саме проволока, тому що я вже перепробувала багато чого, але рослинки саме з проволокою, вони займають менше місця. Тобто ви собі проволоку можете сформувати, як вам зручно, скільки у вас є місця. Звичайно, якщо у вас там одна-дві хої на все підвіконня, то ви можете ну, робити цю опору і більш таку об'ємнішу. А так як у мене місця мало, тому проволока для мене це ідеальний варіант. Бо багато вже перепробувала різних, різних опор. Поки що проволока мені найзручніша для мене. Я вже придумала, як її кріпити в горщику, щоб вона не падала. Тому зніму для вас відео і ще раз покажу, покажу, як це краще зробити і яку проволоку краще обрати, якраз, якраз буде наглядно. Дякую.